Привіт, друзі! Давайте перевіримо, чи впевнено ви володієте англійською на базовому рівні, тобто на рівні A один. Перед вами два речення. В цих двох реченнях я використав особливості англійської, в яких дуже часто помиляються люди з рівнем A один. Давайте подивимось, чи зможете ви перекласти ці два речення без помилок. Я раджу вам зараз поставити на паузу, взяти аркуш паперу та написати свій переклад на ньому. Або просто добре його запам'ятайте. Готово? Тоді давайте перевіримо. Тож переклад першого речення. Вона трохи старша за нього. She is a little older than him. Ще раз. She is a little older than him. Сподіваюсь, ви переклали це речення правильно. Давайте подивимось, де в реченнях такого типу частіше за все роблять помилки. Перш за все, слово «трохи» ми перекладемо як a little. Ми не можемо просто сказати she is little older, тому що little перекладається як маленький або мало. А от слово «трохи» перекладається як a little або a bit. Якщо ви переклали a bit, це не помилка, це синонім. Слово older є другою ступенню порівняння. У нас є три ступені old, older, oldest. Ми не можемо тут сказати a little old, тому що це буде звучати як трохи стара. Також ми не можемо сказати тут a little oldest, тому що це перекладатиметься як трохи найстарша. Звичайно, це все не має змісту. Тому кажемо a little older. Трохи старша. Друга ступінь порівняння.
В письмових вправах дуже часто учні роблять помилку у слові than і пишуть замість букви A букву E. Але ми знаємо, що than через E – це зовсім інше слово. Воно означає тоді або потім. А от порівняння слова ніж, аніж пишеться через букву A. Than. Будьте уважні з цим словом. Дуже поширена помилка. І, звичайно ж, після порівняння ми скажемо him. Ми поставимо цей займенник саме в цій формі. Тобто скажемо older than him. Сказати older than he буде помилкою. Також, якщо ми скажемо старша за мене, ми маємо сказати older than me. Старша за неї older than her. Старша за нас older than us. І так далі. Тобто ми бачимо, що займенник міняється. Це потрібно запам'ятати. Якщо ви переклали she is a little older than he is, це в принципі є граматично правильним, але звучить це ну дуже формально. Така форма використовується, але досить рідко. Тому запам'ятайте older than him. Давайте перейдемо до другого речення. І це питання. Чого поліція зараз чекає? What are the police waiting for? Ще раз. What are the police waiting for? Давайте подивимось на це речення. Перш за все, ми не повинні казати what is the police, тому що поліція в англійській є множиною. Лише what are the police.
Також, не дивлячись на те, що ми не знаємо, яка саме поліція, ми все одно не маємо ставити тут неозначний артикль або не ставити артикль взагалі. До того ж, police, як ми вже сказали, є множиною. Тому неозначний артикль, в принципі, бути тут не може. Просто запам'ятайте, поліція завжди перекладається як the police. І тільки так. Ну і безумовно, куди ж без залежних прийменників? Ми знаємо, що дієслово wait має залежний прийменник for. Наприклад, я зараз чекаю на тебе. I'm waiting for you. А от якщо ми використовуємо дієслово з залежним прийменником в запитанні, то зазвичай у нас цей прийменник йде в самий кінець речення. Тобто ми не кажемо for what are the police waiting? Тобто слово чого ми не перекладаємо спочатку як for what. Ми кажемо what, а прийменник for відносимо в кінець речення. Це звичайна практика в англійській. Це треба запам'ятати. Але, звичайно ж, сказати what are the police waiting без for ми не можемо, це буде помилка. На цьому все, друзі. Якщо ви бажаєте підтримати наш канал і у вас є така можливість, зробити це ви можете одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!